У місті стартувало п'яте свято сиру і вина. Цьогоріч тут, кажуть, вдвічі більше і п'янкого напою, і самого сиру. А ще кожному відвідувачу перепало по келиху вина, щоправда, лише тим, кому вже за вісімнадцять. Вино наливають і в ріг тура. Місцевий музикознавець Любомир Кушлик спершу його смакує, а потім відкриває грою саме свято. Сигнал подано. Ресторатори перевзуваються і беруться чавити тонну закарпатської Ізабели, з якої за рік буде вино. Одночасно смакують те, яке торік вичавлювали.
Сказати, що це велике вино, я не можу, але смачне. Ми з дружиною з задоволенням його вип'ємо ввечері ще.
Ага, то вам вже додому дадуть.
Так. Надіюся, зараз попрошу.
Від такої давки сік зберігає колір шкірки винограду і не розчавлюються кісточки, які можуть дати напої гіркоту. Цьогорічна новинка – кавове вино, технології якої барісти намудрували у вересні. Воно просочується крізь гущу слабо смажених кавових зерен.
Вино крапляє ось звідси і падає от сюди в каву. Скрізь фільтр воно дуже повільно проходить і збирається в нижній ємності. Весь процес для двох літрів триває десь дванадцять годин.
А ось тут масово запаслися глінтвейном.
Наскільки показує практика попередніх років, що півтони – це початок. Все буде розвиватись далі. Ну, е, доводилось нам частувати людей розміром двох тонн.
Ігор з Голландії, який приїхав на батьківщину своєї бабусі відвідати виставку давніх інструментів і випадково сюди потрапив, оцінив вино.
Oh, it's just brilliant. I mean, it's cold weather and it's warm, and uh, it's very tasty.
Воно діамантове, холодна погода, а воно тепле, тож смачно. Воно є інше, аніж те, яке я купував будь-коли.
It's different than, you know, you can buy in.
А ось тут продають і дозволяють дегустувати найекзотичнішими сирами.
Бюш білий, бюш в золі, тобто це однакові, тільки обкатані в деревному попелі. Тут у нас молоденькі сирочки, безпосередньо їм тут три-чотири дні безпосередньо перед подачею обкатані в травах. Це є кротен з травами та чесничком, а це є кротен бомбіно. За рахунок того, що тут такі просто кольорові спеції, ми назвали його бомбіно для, для дітей.
Є тут рікота, фета, сігелон, цей самий кротен, тільки витриманий в олії з провансальськими травами. А ще томет, якому більше року.
І кротен екстра – це такий, типу, як кротен в золі, просто по-, трошечки по-іншому витриманий. Він так само є міцний, дуже добрий до, до сухого червоного вина.
А скажіть, будь ласка, оці сири, які там по року мають, це, це корисно?
Звичайно. Чим більша витримка, тим кращий сир, і тим корисніший.
Це як у вині?
Так.
Поруч за французькою технологією готують фондю з козиного сиру. І запах специфічний.
Там, бо це козині сири, там входять витримані, молоді, мигдаль, біле вино. Воно подається гарячим в тарілку і кусок багету.
А ось тут смажиться голландський сир у клярі.
Львівські шеф, шеф-кухарі будуть готувати закуски з сиру. Львівські сомельє будуть підбирати під ці закуски вино. Тому з новинок цього свята це якраз така еногастрономія. Ми це назвали шоу-бар, шоу, шоурум львівської шеф-групи.
Триденне свято обіцяє здивувати ще майстер-класами з виготовлення свічок, корковими інсталяціями, кінопоказами під смачний келих вина, портретами, писаними вином, а також стокілограмовим сирником. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.